Красиво, зараз буду показувати, що я буду кидати за скільки лайків. Ці ножниці кину десь за 3 лайка. Ці фломастер за 12 лайків. Ну, цю бутилку за 5 лайків. Цей термос за 20. Тому що це не мій термос, а моєї подруги. Навушники за 60. Кепку за 10. Ось таку штучку, типу, ось. Її кину за 22 лайки. Цей м'ячик за 8 лайків. Цю пікмі паличку за 21 лайк. Ці печені не пам'ятаю, чи я вже показувала, чи не показувала, ну їх кину за 12 лайків. Десь так. Це не мій рюкзак. То я його кину за 100 лайків, бо це не мій мама. Мої тапочки за 18 лайків. Або за щось інакше. Ось такі тапочки. Її за 26. Ну все, всім па-па, бо тому що я дещо маю перевірити, там дуже важливе.